Вітаю глядачів мого каналу, вітаю українське панство. Зараз я буду робити розклад. Я вчора дивилася, зараз вам показую, як 17 година, 06 хвилин, субота, 4 лютого. Я робила, чи коли я там робила, не пам'ятаю, вже на Саакашвілі. І, ну, я там проговорила, що краще всього, якщо цим займеться Туреччина. І сьогодні я хочу зробити розклад на персону самого Ердогана. Подивимося його Реджеп Таїп Ердоган. Він народився 26 лютого 1954 року. Йому ось скоро буде вже 69 років. І він риби по гороскопу, по китайському кінь. Людина, скажімо так, розумна, риби, це вони вбрали в себе все, всю мудрість зодіакального кругу. І він, риби дуже чутливі, то я сподіваюся, що все ж таки, може він, так, звичайно, що він прагматичний як політик, в силу того, що турки, вони самі по собі, це така нація. Але ж, тобто вони роблять те, що їм вигідно, але знак його, він вдається в тому, що все ж таки він чутлива людина, і давайте ми подивимося все ж таки, чи є в нього такі думки з приводу того, щоб спасти, ну і якось предоставити свої послуги по допомозі Міхо Саакашвілі, допомозі в його судьбі, прийняти участь в спасінні його життя. Давайте ми подивимося це. Так, і я зроблю, скоріш всього, розклад. Ну, може, перший розкладик буде такий простенький, іменно в цьому питанні. Давайте поки на арканах подивимося. Такий пробний маленький розкладик зробимо на самого Ердогану іменно в цьому питанні, іменно в цій ситуації. Я про себе скажу, я вам тему сказала зараз, я проговорю все і про себе, і покладу розклад, і вам розкажу те, що мені показали карти.
Ну, дивіться, що він думає про цю ситуацію. Так як він мусульманин, у них це дуже, знаєте, ну, четвірка — це взагалі традиційна карта. Дом — це четвірка. І тут дуже важливі традиції, традиції добра, сім'ї, любові, злагоди, тилу, знаєте, підтримки, не давати слабкого в обіду, підтримати хворого. Тобто, по думкам, Ердоган з цього питання він дуже традиційний. Тобто для допомоги ця карта дуже гарна.
То, що він відчуває до цього, так, він не проти допомогти йому. По відчуттям він, це навіть карта дії, і він навіть в почуттях, він, в принципі, вже якось проробляє, продумує і відчуває оцю історію. І це дуже, я казала, що це буде дуже успішно, якщо цим займеться Ердоган. І він про це реально думає, і він знає, що він це зробить, він зможе це зробити, і він в цьому переможе. Бо букет – це вже переможна подія. Дії його – це сад, да? Це багато людей, це сообщество людей, це гарна подія, це праздник, це спілкування людей. І він явно буде спілкуватися на якомусь рівні з людьми. По-перше, він буде відсліджувати, як до того відноситься ну, світ, як до того відноситься сообщество людей, <coughs> як вони на те реагують, на що вони сподіваються. Тобто ця карта дій, вона показує, що по саду він реально якось вже взаємодіє з якоюсь спільнотою на це питання. Вже взаємодіє. Мінус цього, що він від цього особисто ніяких серйозних якихось преференцій не має. Ну, по дитині це так. Ну, що він від того Саакашвілі? Ну, тільки того, що він громадянин України, а зараз Україна в тренді, да, і вона воює, і зрозуміло, чому Путін хоче унічтожити того Саакашвілі. Якби не було громадянства, може він не так би знущався, якби Саакашвілі не мав українського громадянства. Але це той президент, який дав йому супротив, якому допомогли американці, коли він напав. Да? І це його якось, ну, не дуже вдохновляє, що він від цього не особисто багато получе преференцій. Знаєте, оце мінус його. Він, ну, скажімо так, людина, це ж восточна людина, і вона, зараз я вам скажу. Розумієте, так, це буде працювати на його кар'єру, да. Це буде працювати на його кар'єру, на його амбіції, так, але не більше того. А він, як людина восточна, йому треба ще і якусь матеріальну, розумієте, да?
Ось. Ну і плюс того, що він людина дуже рішуча. Якщо він це рішить, він це зробить просто дуже швидко, чітко, без якихось там помех. Помех йому не буде в цьому питанні. Ну і карта підсказка, карта порада, так, якорь, він, скоріш всього, буде працювати в цьому напрямку. Скоріш всього, він буде працювати в цьому напрямку. Чи здобуде він? Так, бачите? Тобто, скоріш всього, що в цьому напрямку воно все і станеться. Ми дивилися з вами, що якщо воно станеться, то аж наприкінці грудня, да? Ну, може, якось, да, самому тому Саакашвілі тяжко, але ну, він зараз не самий главний, да, на цій арені. Давайте, ну, я дивилася, це да, десь аж в грудні. Хоча це може, давайте спитаємо, якщо цим займеться, якщо цим реально займеться Реджеп Таїп Ердоган, як скоро це відбудеться в 2023 році, в якому місяці це відбудеться? Це відбудеться в лютому. Ой, як прям ключ впав, лютий. Це відбудеться в березні. Повернення. Це відбудеться в квітні. Травень, у травень вже лілія. Червень, ні, в червні цього точно не буде. Це, мабуть, будуть іти переговори, ключ в його руках. Він має його повернути і будуть іти якісь, він буде їздити, договарюватися, перемовини. Але тут все ж таки щось будуть точитися якісь. Так, значить, у нас лютий, березень, квітень, травень, червень, липень, ось вже риби. Тобто гроші, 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 гроші. Липень, серпень. І ось вже підуть договори по переписки якісь. Вересень, успіх. Вересень, успіх. Жовтень. Жовтень буде якась перепалка, листопад очікування і грудень вже буде подія. Яка подія? Ну, така, по лисички, хитра подія, але на розвиток. Ну, ось, це в стилі Ердогана, він людина восточна, хитра, то в нього буде якийсь план. Ну, ось, воно підтвердило так. Якщо буде воно швидше, але ключ в нього в руках. Ключ в нього в руках. Якби, я от скажу, якби це не було так медленно, да, То, може б, навіть в лютому він би це і зробив. От чесно я скажу, якщо б в лютому він би вже захотів, якщо б він захотів, він би в лютому це б зробив. І це іменно по його кар'єрі. Ой, я тут якусь карту прихватила. Яка тут карта лежала? Підождіть. Не пам'ятаю, яка тут карта лежала. Ну, якась хороша лежала карта. Підождіть. Я її прихватила. Ось, дитинка лежала, да, дитинка лежала. Оце його, так, це кар'єра, так, плюс тільки в тому, що це його, да, кар'єра, його, оце все буде престиж, так. Але це буде дуже успішна робота. І я бажаю, щоб так трапилося, щоб все ж таки Саакашвілі спасли, щоб він був живий, щоб його все ж таки якось ну, спасли, щоб він був живий. Ось отак скажу. І сподіваюся, що все ж таки Ердоган це зробить. А давайте ми запитаємо напряму. Давайте ми запитаємо напряму. Бо все це, я зразу вам казала, що це єдиний його вихід, це тільки через Ердогана. Тільки з Ердоганом і Сі Цзіньпінем, ну, але Сі Цзіньпіню той Саакашвілі нікуди не вперся. А ну, от Турція, вона як, знаєте, такий місточок між Західом і Росією, він такий є, такий потужний місточок. І я вам скажу так, що він такий жорсткий місточок, і він на стороні Заходу, але він все вижме з Росії. Звісно, з Європою він взагалі не нянькається, той Путін. Росія з Європою мала їх на увазі, вони їх взагалі ні в що не ставлять. Так, давайте подивимося. Це все ж таки спасе Реджеп Таїп Ердоган Міхо Саакашвілі від смерті. Чи забере він, звільнить його? Так, він допоможе йому. Він йому допоможе. Це буде дуже хорошо. Це буде дуже гарно, буде дуже класно, якщо він йому допоможе. Це буде дуже супер, супер, супер. Хай так і буде, і хай Міхо Саакашвілі буде живий, він не самий поганий президент. Там його обвинувачують, що він там щось крав. Покажіть мені того, хто не крав. Покажіть мені хоча б одного президента. Ну, я не знаю, може, Обама не крав. І то сумніваюсь. Покажіть мені хоча б одного президента, який не крав. Ну, ось, якось так. Все, люди, я вам розказала, карти показали. Будемо дивитися, як буде йти розвиток цих подій. Почуємось, па-па.